Всім привіт із хмурої Італії. Так, відео це із неділі. У мене Діорчик тут. Да-да. Ото той самий подарив. Ну, бо вон, бо вони, бо йому їх втюхали на Сицилії. П'ять штук раз, різних. Іспанські. На Сицилії іспанський парфум втюхали мужчині з Базилікати. Да, всім привіт. Ви на каналі Емігрантка в Італії. <laughs> Їдемо, їдемо до сеньори. Робота. Робота в мене підробіток є. Їдемо до сеньори, треба її. Угу, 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 угу. А я так я не вийду. Я не вийду. Попереду його машина. Як виїжджати, я не знаю. Тут ось узенько, вузенько. Да. Як уже ж я сюди заїхала, значить рівно треба і ви, якщо ось так. Там, там холодильник, там ще щось. Угу. Там холодильник. Да. Е. Ха. Міліметр дзеркало біля колони проходить. Міліметр і то не проходить. <laughs> Не проходить. Але ми його підігнемо. То раз ще хуже було. Да. Так, тепер тут в яму не в'їхати.
Де наші тільки не пропадали. Їдемо. Е, з п'ятниці, з п'ятниці в сеньори пішла баданти спонтанно, і коли вони міняють баданти, то я їду, їжджу її вранці на дев'яту годину мию, передіваю, але вона, ну, вона піднімається, там вона в кріслі сидить. Світлий розум у неї повністю, вона молодчинка. дев'яносто років. дев'яносто років на минуточку. Ха, щоб залишатися при світлі, при світлому розумі. В неї отак само, як і тут. В неї так само, як і тут. А, е, всі. Ну, єдине, коли вона вийшла заміж і родила дітей, то її мама до неї не бігала і їй не допомагала. Якщо взяти мою свекруху, то тут і свекруха поруч жила, і мама бігала, напевно, до років шістдесяти, поки моїй свекрусі не було. А там ні. То, можливо, оце коли більш самостійний, <laughs> да? А, то залишається, залишаємось при світлі, при світлому розумі. А, а вона е, доглядала свого із шістдесяти п'яти років, п'ятнадцять років доглядала свого чоловіка. В нього був этот, е, іктус, інфаркт. Від першого він відійшов, а від другого вже криша поїхала, робив, що хотів. І вона така в хаті була з ним закрита. Е, вчора ввечері, це ж мені туди на дев'яту, повертаюся о десятій. І вчора повечеряли рисом, у мене в Марії цукровий діабет, скоро їй вісім років буде. Ну, з, з цукровим діабетом живе півтора року. А, і що? Вчора повечеряли рисом, а вже видно це, канюла забилась, в неї, на ній стоїть інсулінова помпа на Марії, і на животику ставиться під, ну, пульсантом, так чик, ставиться, заганяється трубочка пластмасова, ну, вона там тоненька, і до неї підключається трубочка, через яку поступає інсулін. Рейндж-ровери тут їздять.
І видно, вже там воно не так, як треба працювало, тому що ми ще й після басейна були. Ну, в басейн ходимо, то закриваємо. Ну і що? Я, я, я в сеньори, а в Марії мені приходить сигнал, що вже двісті вісімдесят вісім. Ну, у мене такого, ну, це дуже рідко. Це дуже рідко, і це означає, що треба негайно замінити цю канюлу на животику. двісті вісімдесят вісім, воно ж починає гатити інсулін, ця інсулінова помпа сама. Нічого воно не дає, воно тільки вверх росте. <clears throat> Там шалену дозу треба туди напускати, щоб воно, може, щось десь там всосалося. Я приїхала додому, Марія вже спить, розбудила її, замінила. Да, вчора була субота, і він був вдома. Він був вдома. Він собі тихенько спав. Він відповідальний, добрий, хороший. Не кричить, не б'є. Але це все на мені. Це все на мені. І Марія не хоче, звісно, щоб і він щось там ставив, бо він їй больно був зробив. Він думав, що то е, дупа моєї свекрухи, в яку треба отаку голку загнати. Як вогнав їй ще шприц ручкою, та й, та й все. Та й дитина вже йому не довіряє. Ну, то яка робота? Яка робота? З'їздила, я заробила ту десятку, приїхала, і все одно все на мені, все на мені. Коли у мами є дитина з патологією, дуже прикро, що тій мамі, ну, ніхто не розуміє. І беферанди не співає. Ну, я вчора, сидячи у сеньори, воно ж почало сигналити, я їй показую, та, там, що так і так, це ж воно там вище робиться, ще щось, ну там все додає, інсулін. То вона цим більше перейнялася, ніж собственна бабушка. Собственній бабушці було неприємно. Я там буквально пару раз, як у Марії цукровий діабет виявили, я там буквально е, пару раз попиталася щось сказати, ну просто поговорити, да? Мене от може дома не будь, ви можете її після школи забрати, а, і щоб вона там, ну, Марія й сама собі все введе. Що така, ну, ти, ти, ти розумієш, що якщо що, то хтось на підхваті. В мене на підхваті Моніка, моя подруга, якщо що, то мою дитину автобус везе до Моніки, не до бабушки з дідушкою. До Моніки везуть. Бо тут, бо, бо тут дитина їм у хаті нарушає всі їхні устави. Всі їхні устави їм нарушає. Ну і коли там дядя, то вона туди не ходить.
Щось вони задумали. Я ж з ними вже не говорю пару місяців. І вони щось задумали. Приїздила вже доця вчора. На обід вони, це ж традиція, да? А, я навіть не уявляю, що ми до сімдесятисемирічної мами приїдемо і вже буде обід на столі. А ну, розкажіть, як ви з вашими батьками, коли ви їхали до своїх батьків, пару, пару раз на місяць, да, хоча б, і вже там поляна була накрита, ви прям на обід приїжджали в село. Я, я тут диву дивувалася, що просто приїхали на обід, пообідали, всі габасрали, ще ніхто не закінчив їсти, вже попилісосили. Оце мене, звісно, ця традиція трішки це. Ну, це не в усіх, це не в усіх, це лише тут. А, і вже у Марії, вже визвали Марію туди до себе. І вже ця кашолка питає у Марії, а що це твоя мама на нас так обіжається? Це що це це? А що таке? А що ми? Та ми ж нічого, безголові. Я не знаю, це я зараз от стала такою, що я можу і тут вам на коментарі відповісти. Я в школі була тіше води, ніже трави, вчилася добре, в усіх конкурсах участвувала, в усіх КВНах участвувала, все, мене використовували. Але нікому ніколи кривого слова навіть у відповідь не сказала. Я ж вже розповідала, що я весь час думала, а от ми виростемо, а от ти чи ти, чи ти мені треба будеш, десь ти будеш працювати, а я до тебе прийду, а ти мені скажеш, а ти пам'ятаєш, ти мені таке сказала? Отак от. І я ніколи, ну, не ображала людей. Це я тут з вами вчуся відповідати. Напевно, це ж треба так, щоб вижити тут. Вже вона питає у Марії, що це мама обіжається. Я твою доцю не трогаю, не підсовую її під ніс ніякі какашки, ніякі солодощі, нічого не підсовую. Яке маєте право трогати мою дитину? Чого мама обіжається? Це в них вже щось намічається. Бо тому кожен вечір дзвонять, там два рази впав і хату, то йди поспілкуйся. Вже дзвонять. Вчора, поки їсти варила, внизу, у мене ж не в хаті кухня. Поки їсти варила, вже оце ж унюхують, що мене там десь нема, їсти варю, ще щось. Заходжу в хату, а вона йому вже позвонила, вже розказує, нема десь, нема от того меншенького, нема.
сорок-сорок вісім рочків десь загубився по дорозі. Загубився по дорозі десь. Нема, ніяк не доїде додому. Вкрала його друга відьма. Друга відьма вкрала. А, кажуть, що він хороший, те саме. Лизун, лизун любить лизати, чупа-чупси. М. То вкрали його. Де ж він, де ж він? Давай, позвони йому, спитай, де він, де він. Загубився, каже, по дорозі, десь, каже, остановився підбухнути мало. Ой, приходь вермишельки візьми, приходь вермишельки візьми, можеш там, нема, нема що їсти вдома, да? Каже, нема що їсти. Іди вермишельки, каже, в мене візьми, синочок, іди вермишельки візьми. Ну, це з хорошого. Мене просто мені тут казали, ви про них, я не чула нічого хорошого від вас. Це що таке? Да, колись я думала, що це я така. Угу, конечно. Ніфіга. Так що отакі то справи. А, в дитини вона питає, що мама обіжається. Вже щось в них намічається. Оце на рахунок того, що е, чому жадний? Чому жадний, як з цим жити? Жадність можна цією любов'ю ісцілити. Я за вісім год уже, уже все. Там. Як то кажуть, оприділіться, що вам важливіше. Оприділіться, що вам важливіше. Мені важливо спокій. Але де його знайти? До речі, якщо людина привикає жити в колотнечі, то вона потім нікому нічого не довіряє і шукає ту колотнечу. Mm. Так що отак. <laughs> Тут просто, дивіться, го, го, поворот і під, го, під гірку. Тут як сніг випаде, тут взагалі не, не заїдеш. Краще звідти не виїздити. Все, побачимось. Ну, оце от перетягування одіяла. Поки буде той е, центр, який навчив економити, і від якого весь час чулися слова, спрямовані на економію, то нічого я з ним не зроблю. І я вже втомилася це одіяло на себе тягти, я вже його і не тягну. Вже оце вони його опять чіпляють, і це виходить, я маю вхопити одіяло це і тягнути його на себе зараз, я навіть хапати не буду. Мені байдуже. У мене є дитина, за якою ніхто не подивиться. Абсолютно. Я вчора в цьому убідилася в очередной раз, що все на мені. І ті гроші, які держава платить на доглядальницю, які я заробила. Я розумію, що це моя дитина, я маю сама це все тягти. Але є такий момент. Я їх не бачу. Ну, якось так. Так що Не хочете чути від мене комедії, будете чути від мене трагедії. А щоб він змінився, там щедрим став, почав спокійно витрачати свої кошти, а не збагачуватись, тому що коли після одруження чоловік збагачується, а дружина обідніла, це противозаконно, проти її прав. В Італії є такий закон. Просто обідно, що є дитина, є сім'я, можемо жити нормально, а мені ще треба далі боротися. Далі боротися, з ким боротися, з чим боротися. Отаке собі потихеньку приїхала ось на роботу, зароблю якусь десяточку. На якийсь круасанчик, Марію повезти на якесь кафе. А, а ще ж у мене уроки української мови, то прийдеться трішки щось піднажатися. Так що такі справи. М. Да. Біжимо до сеньори. А. Марії дала указання, що вона там як буде снідати, скільки має зробити собі боло, да, і класно, що це не укол. Класно, що це от інсулінова помпа. Але до того всього, як каже наш лікар, сімдесят відсотків ти і тридцять відсотків лише от штучний інтелект. Взагалі, чимось зайнятим потрібно бути. Чимось зайнятим потрібно бути, аби це не обесцінювалось. Те, що ти робиш, аби це не обесцінювалось. Саме таке неприємне, коли ти робиш важливі речі, а хтось це обесцінює. Подумаєш, що ти там робиш. Всім хорошого дня чи вечора. Тримаймося.